Для того, щоб бути якомога ближче до своїх клієнтів, а це понад два з половиною мільйони клієнтів на рік, компанія продовжує розвиватися, відкриваючи нові відділення в нових містах.
З нагоди відкриття у відділенні діє знижка тридцять відсотків на дослідження впродовж цілого місяця. У цьому відділенні клієнти можуть скористатись такими сервісами, як виклик медсестри додому. Це сервіс створений для того, щоб кожен міг піклуватись про своє здоров'я та здоров'я своїх близьких. Швидке замовлення – це сервіс, з яким можна оформити замовлення не лише для себе, а й для дітей, батьків, чоловіка чи дружини. Ще один сервіс – дозамовлення. При потребі додаткового дослідження клієнт може дозамовити необхідне дослідження із біологічного матеріалу, який було здано раніше. Лабораторія «Діла» діє двадцять п'ять років. Наша мережа налічує вже понад двісті двадцять п'ять відділень по всій країні. В компанії «Діла» існує два лабораторних комплекси в місті Києві площею понад дві тисячі квадратних метрів та у місті Львів, яке було відкрите у дві тисячі двадцять другому році, два місяці після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. За останні два роки медична лабораторія відкрила понад шістдесят п'ять нових відділень по всій території України. Компанія не просто не зупинилася у масштабуванні під час війни, а стала лідером розвитку серед медичних лабораторій в Україні.
У дві тисячі двадцять другому році Діла заснувала власний благодійний фонд «Фундація Діла» для реалізації проєктів з метою пришвидшити перемогу над ворогом та наблизити мир. Загальний внесок компанії в перемогу України складає понад сорок мільйонів гривень. У двадцять третьому році медична лабораторія «Діла» пріоритетним напрямом обрала саме підтримку шпиталів. Для цього був створений проєкт «Допомагаємо найсильнішим», в основі якого співпраця з найбільшими військовими госпіталями у містах-мільйонників. У рамках ініціативи компанія співпрацює з військовими госпіталями Києва, Дніпра, Одеси, Львова та Харкова.
Лабораторія покриває всі напрямки діагностики: загальноклінічні дослідження, патоморфологія, клінічна імунологія та алергологія, мікробіологія, цитогенетика, молекулярно-генетичний аналіз, онкогематологія.